Терористи продовжують порушувати режим тиші на Донбасі. Минулої ночі вони дванадцять разів відкривали вогонь по позиціях наших військових. Ефект так званого перемир'я відчувають наші бійці у селі Піски поблизу Донецька. Виконання мінських угод у них викликає особливу реакцію.
З часів перемир'я, чи відчули ви це перемир'я?
Відчули, відчули. Кожен день відчували, десь так по два-три рази на день. Коли прилітала з тої сторони, така от сто двадцятиміліметрова міна, вона чудово просто акцентувала це перемир'я між нашими сторонами. Ну, деколи гради з їхньої сторони прилітали.
За інформацією Генштабу, ситуація в зоні АТО залишається хоч і напруженою, але контрольованою. Особливу активність ворожі сили проявляють поблизу Дебальцевого.
Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша на Дебальцівському напрямку. Тут ворог з двадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль сім разів з артилерії завдавав ударів по селищу Попасна і один раз по селищу Луганське. На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько дев'ятої години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції.
До Горлівки, яка перебуває під контролем терористів, заїхали шістнадцять російських танків та шість зенітних установок. Про це повідомив заступник начальника ем ве ес у Донецькій області Ілля Ківа. Через це, за його словами, необхідно терміново укріплювати сусідній Дзержинськ. Також, за інформацією бійців полку «Азов», на кордоні з Україною активізувалася російська військова техніка. Вона знаходиться в районі Новошахтинська. А тим часом з'явився черговий відеодоказ присутності російських військових на сході України. Напередодні у Донецьку очевидці зафіксували колону техніки країни-агресора, на якій навіть не були приховані розпізнавальні знаки Збройних сил Росії. Крім цього, на вантажівках видно російські номерні знаки. Нишпорили минулої доби і ворожі безпілотники.
Також слід відзначити активність ворожих безпілотників. За минулу добу українські сили протиповітряної оборони зафіксували десять таких літальних апаратів практично уздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Донецькі терористи заявили, що вже почали відводити важке озброєння. Про це повідомив один з їхніх ватажків Едуард Басурін. Бандит заявив, що процес розпочався начебто з дев'ятої ранку. Утім, керівник Центру інформаційний опір Дмитро Тимчук зазначив, що луганські бойовики лише імітують виведення важкої техніки. За його словами, терористи відводять озброєння на незначну відстань, маскуючи її у спеціальних відстійниках.